Світ вкотре показав Росія язика і продемонстрував: слова Путіна нічого для них не означають. А так звана блокада Чорного моря виявилася порожнім звуком. Три вантажні судна, що належать грецькій, ізраїльській та турецько-грузинській компаніям, прибули до одного з українських зернових терміналів у дельті Дунаю. Про це повідомили у Forbes. Хоча ще того тижня Путін погрожував усім, хто продовжить спрямовувати судна через українські порти, втягненням у війну і натякав, що такі кораблі можуть обстрілювати, бо, мовляв, їх розглядатимуть як потенційні перевізники військових вантажів. Але, як бачимо, це нікого не зупинило. Це перший прихід іноземних суден до українських портів після відмови Росії від продовження так званої зернової угоди. І, о диво, жодної реакції від Росії не послідувало. Інститут вивчення війни вважає, що це може свідчити про те, що Росія не бажає або не здатна проводити обшуки кораблів на цей момент. За даними Forbes, грецьке та ізраїльське судно пройшли у напрямку українського порту Ізмаїл через протоку Босфор, а турецько-грузинське судно з північної Туреччини. Вони йшли з увімкненими транспондерами, не приховуючи свого курсу. За їх переходом спостерігали чотири розвідувальні літаки НАТО, але жоден з цих літаків не був озброєний. Раніше у британській розвідці повідомляли, що країна-агресор направляла корвет для перехоплення торгових суден у Чорному морі. Бойовий човен Сергій Котов перебуває у південній частині Чорного моря для патрулювання морського шляху між Босфором та Одесою. По ідеї, він мав би перехоплювати торгові судна, але на ділі навіть не здійснив спробу зупинити ті кораблі, що прямували до Ізмаїла. Все, на що у Росії вистачило сміливості запитувати по радіозв'язку у торгових суден, що вони везуть, і обстрілювати Одесу, включно з будинками, храмами і портами.